У студії для вас працює Юлія Смаль. Неповнолітнього жителя Острожчини поліцейські розшукали у Хмельницькій області. Нагадаємо, до поліції про зникнення чотирнадцятирічного вихованця вчора, тринадцятого березня, близько дев'ятої години, повідомила опікунка. Сьогодні вранці поліцейські отримали інформацію, що схожого за описом неповнолітнього у день зникнення бачили у місті Шепетівка. чотирнадцятирічний мандрівник запевнив поліцейських, що так вчиняти більше не буде. Працівники ювенальної превенції передали хлопця в один із реабілітаційних центрів Рівненського району. На фасаді Рівненського двадцять восьмого ліцею відкрили пам'ятну дошку двадцятисемирічному герою Дмитру Гецьку. Десятки рівнян зібралися біля навчального закладу, аби пригадати чоловіка. Детальніше у сюжеті.
Рівняни вшанували полеглого захисника Дмитра Гецька, встановивши дошку пам'яті на честь військовослужбовця на фасаді рідного для героя двадцять восьмого ліцею. Старший стрілець загинув двадцять шостого березня минулого року на Запорізькому напрямку.
Діма для мене був не просто братом, він був людиною, яка завжди підтримує. Він був чудовим другом, порадником. Він ніколи не залишався осторонь. Він завжди вірив в справедливість.
Народився Дмитро Гецько у Рівному, вступив до Рівненського економіко-технологічного фахового коледжу. Далі продовжив навчання у Національному університеті водного господарства та природокористування. У дві тисячі вісімнадцятому році чоловік пішов до армії. По завершенню служби підписав контракт з Національною гвардією України.
Він був веселий, смуглявий, як циганчук, зі скриньками в очах, рухливий, радісний, але завжди товариський, завжди приходив на допомогу іншим.
З початку повномасштабного вторгнення Дмитра Гецька викликали з резерву. Після проходження підготовки на полігоні ніс службу в північних районах Рівненщини. Взимку дві тисячі двадцять другого року проходив навчання в Німеччині, а вже з березня Дмитро виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку.
З Дмитром познайомився я, як прибув двадцять п'ятого числа двадцять другого року в склад нашого підрозділу. І практично з перших днів він був одним з тих, з ким я познайомився вперше. Е, принциповий, толерантний, як вже було сказано, насправді толерантний, завжди усміхнений, завжди компанійський.
Відкрити дошку пам'яті Дмитру Гецьку доручили його молодшим братам. Після освячення меморіальної таблички люди поклали квіти до портрету героя. Вічна пам'ять та шана захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
До восьми років позбавлення волі загрожує рецидивісту, який вдарив ножем випадкову жертву. Нагадаємо, ввечері одинадцятого березня на пероні залізничного вокзалу у Рівному, будучи в стані алкогольного сп'яніння, п'ятдесятичотирирічний житель Запоріжжя безпричинно вдарив ножем в живіт жителя столиці. Потерпілому своєчасно надали медичну допомогу. Зловмисник вже неодноразово був судимий, йому загрожує до восьми років за ґратами. На вулиці Литовській у Рівному комунальники працюють над облаштуванням тротуару. Мешканці очікують на зміни, однак не всі вірять, що цього достатньо для вирішення проблем з пішохідною інфраструктурою на цій ділянці. Подробиці у сюжеті.
У Рівному на вулиці Литовській комунальні служби розпочали роботи з облаштування тротуарів та відсутність зручної пішохідної зони. Мешканці прилеглих будинків здебільшого підтримують проведення робіт, зазначаючи, що проблема існувала роками.
Бажано було б так зробити покращення. Особливо, коли сніг, слизько, то це дуже тут відчутно, що дуже нерівне поверхня.
Бачите, вона то підмиває, видно, зверху йде. Підмиває. Дивіться, бачите, яке тріщина. Оце я весь час хожу вже тридцять років. Ну, правда, буде, коли новий колись був, то нормально було ходити. А це, <laughs> ну, то правильно, я вже думав, коли надумають. Ну, нарешті, дякувати Богові.
Втім, не всі рівняни переконані, що облаштування тротуару вирішить усі незручності цієї ділянки. Дехто вважає, що насамперед слід вирішити проблему заїзду вантажної техніки на пішохідну зону, адже це створює загрозу для людей і може призвести до руйнувань тротуару.
Проблем не знаю. Я частенько ходжу тут. Але я думаю, що краще було б перерахувати гроші на зброю. І справа в тому, що він недовго тут триматиметься. Тому що коли згрібають листя, сюди заїжджає грузовик і знову ламає.
Щодня на вулицях Рівного працює близько сімдесяти комунальників та двадцять одиниць техніки. Вони займаються розчищенням доріг після зими, очищають каналізації. А вже з початком теплої сухої погоди планують розпочати ремонти на двадцяти великих вулицях міста гарячим асфальтом.
Зараз в основному займаємося прибиранням вулиць, тобто прибираємо змет, той, що е, на протязі зими утворився. Крім того, працюємо, по, встановлюємо нові знаки, е, відновлюємо, приводимо перехрестя до Д С Т У. Вже двадцять перехресть було в цьому році, привели норму. Е, також чистимо злову каналізацію і підготовлюємо роботи до, е, до початку асфальту приймати, коли почнемо.
Перш за все, ремонт тротуарів в Рівному спрямований на створення безбар'єрного простору. Це дозволить людям з обмеженими можливостями безперешкодно пересуватися містом.
Враховуємо повністю саму безбар'єрність, тому що ми на цьому маємо акцентувати увагу. У нас є стратегія безбар'єрності, і це там дозволяє нам вчасно реагувати, вчасно ті поточні ремонти, які ведуться в тих чи інших ділянках, Робити так, щоб була повністю безбар'єрність і доступність для всіх верств населення.
Загальна вартість виконаних робіт стане відома після завершення ремонту, повідомили в міськШЕУ. Цього року планується облаштування дорожнього покриття не лише на цій ділянці, а й у інших частинах міста. Очікується, що ремонтні роботи охоплять кілька великих вулиць Рівного, що дозволить покращити інфраструктуру та забезпечити комфортний рух транспорту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
П'ять років за ґратами проведе керманич, який на підпитку спричинив смертельне Д Т П. Нагадаємо, автопригода сталася вісімнадцятого березня минулоріч. тридцятидворічний водій автомобіля «Volkswagen» допустив зіткнення з вантажівкою «Мерседес» під керуванням п'ятдесятиоднорічного чоловіка. двадцятисемирічний пасажир, який перебував в салоні «Volkswagen», помер у авто. Винуватець Д Т П перебував у стані алкогольного сп'яніння. Йому загрожує п'ять років позбавлення волі. Кошти на ремонт укриттів, додаткова підтримка сил оборони та низка земельних питань. Такою видалася чергова сесія Рівненської міської ради. Детальніше про її перебіг розкажуть журналісти «Сфери».
Депутати Рівнеради зібралися на чергове засідання сесії. Основну увагу міські обранці закцентували на питанні змін до бюджету. Зокрема, підтримали виділення майже двадцяти дев'яти мільйонів гривень на облаштування об'єктів цивільного захисту. У тридцяти двох найбільш проблемних укриттях проведуть ремонтні роботи.
Там іде і поточний, і капітальний ремонт для того, щоб збільшувати чисельність і збільшувати кількість людей, які можуть перебувати. Ну і основне, що ми запровадили, це автоматизовану систему, яка дозволяє під час повітряної тривоги автоматично відкриватися. Туди люди можуть собі приходити, перебувати під час тривоги.
Крім цього, Рівнерада додатково виділила більше ста одинадцяти мільйонів гривень з вільних залишків бюджету на підтримку сил оборони. Значну частину коштів спрямують на закупівлю дронів. тринадцять мільйонів передбачили на придбання ребів для вісімнадцяти військових частин. Значну увагу на сесії приділили земельним питанням. Майже вісімсот соток землі на вулиці Степана Бандери передали у постійне користування тресту зеленого господарства. Це територія навколо водойми у гідропарку, яку місто хоче привести до ладу.
Це дозволить в будь-який період поставити смітники, його обслуговувати, передбачити якийсь ямковий ремонт, тому що там є багато порушень. А оскільки ці локації для рівнян дуже вони важливі, і ці водойми теж важливі, ми маємо тоді можливість спокійно собі і його обслуговувати, і основне, що писати різні проекти, які дасть можливість нам залучити сюди грантові кошти і якісь привести сюди інвестиції, тому що місто не може саме справитися з таким навантаженням фінансовим.
Підтримали депутати передачу в оренду земельної ділянки на вулиці Захисників Маріуполя у користування громадській організації «Спортивний клуб «Омега Рівне». Неподалік пагорбу Слави та клубної бази «Вереса» інвестор планує облаштувати закритий спортивний майданчик з роздягальнями, трибуною та хостелом.
Під цим критим майданчиком ми хочемо штучне покриття постелити, яке в нас є в наявності тридцять на п'ятдесят, зробити трибуни. А це одна частина. А друга частина – покласти покриття, яке буде можна використовувати як для футзала, так і тенісні корти. Таким чином, ми хочемо створити мультиспортивний такий об'єкт.
Поки на Макарова буде будуватися, за два роки ми вже зможемо прийняти як мінімум там триста-чотириста дітей.
Прийшли на сесію міської ради пайовики скандального довгобуду «Рівненська брама». Люди ніяк не можуть поселитися в омріяне житло. Нарікають на нового інвестора, який вимагає доплати за квартири по двадцять-тридцять тисяч доларів. Кажуть, що забудовник мав здати в експлуатацію три секції до кінця минулого року.
Нас принижують, ми маємо постійно оправдовуватись за щось. В кінці кінців, є влада в цьому місті? Не, ми не можемо не замічати цього слона в кімнаті. Є проблема, є інвестор, який шахрай. Крім того, другий забудовник і третій забудовник судяться між собою і з першим забудовником. Ще три тижні ми будемо сидіти в міській раді. Далі ми оголошуємо голодування, а ще через два тижні ми будемо без води голодувати.
Це питання дуже давно стоїть, але воно не стоїть на місці, воно рухається.
А скажіть, згідно графіку ви рухаєтеся яким?
І відстають від графіка, тому що е, четверта, третя, четверта і одинадцята секція будівництво завершено, але зараз стоїть питання здачі їх в експлуатацію.
Майже вісімдесят мільйонів гривень виділила Рівнерада на програму соціального захисту захисників і захисниць України, а також членів їх сімей. Майже одинадцять мільйонів спрямують на заходи соціальної програми «Турбота». Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У медичних закладах Рівного фіксують зменшення кількості хворих. Зокрема, впродовж поточного тижня зафіксували близько двох тисяч випадків грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. Загалом госпіталізовано сімдесят пацієнтів із даними діагнозами, серед них тридцять одне немовля. Фахівці нагадують, що ефективним методом профілактики цих захворювань є вакцинація. З Олександрії у Рівне, згідно з рішенням обласної ради, через створення філії Острозького військового навчального закладу, мистецький ліцей змушений переїхати в обласний центр. Як до цього ставляться працівники та учні навчального закладу, чи готові вони їздити у Рівне, розповідаємо далі. Після семи років функціонування в Олександрії мистецький ліцей продовжить роботу в Рівному. Згідно з рішенням депутатів обласної ради, яке вони прийняли на останньому засіданні сесії, на місці, де розташований мистецький ліцей, відкриють філію Острозького навчального закладу із посиленою військово-фізичною підготовкою.
В Острозі наш ліцей не мав жодного власного майна і навіть не мав ні земельної ділянки, ні корпусів. Це все орендується у Острозької академії. По-друге, потужність фактична, яка є в Острозі, складає всього сто сорок вісім учнів, ліцеїстів. Ми обмежені в можливості залучення дівчат до створення філії і Перезапуск військового ліцею дозволить нам збільшити більше як триста шістдесят учнів буде в ліцеї.
Планують організувати навчальний процес на базі інституту післядипломної освіти, що на Чорновола у Рівному.
Коли воно відбудеться, остаточне рішення ще на сьогодні не прийнято. На сьогодні відбуваються всі організаційні роботи, планування діяльності, як і військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою, так і нашого мистецького ліцею.
Наразі в мистецькому ліцеї навчається сто тридцять два учні. Після оголошення інформації про релокацію не усі батьки ліцеїстів погодилися на переїзд.
сімдесят батьків погодилися на переїзд своїх дітей до обласного центру. Департамент освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації надасть нам автобус для переїзду. Зможе, ми зможемо щодня возити наших дітей до обласного центру, де буде переміщений наш заклад.
Якщо ж батьки не усі за, педагогічний колектив одноголосно підтримує ідею переїзду попри усі труднощі, які можуть виникнути.
Для дітей, для наших учнів, для розвитку нашого закладу, думаю, що це позитив.
Прикро і батькам, звичайно, і дітям. Але, знаєте, незважаючи ні на що, ми рухаємося вперед. Для мене особисто і для школи, в першу чергу, хочу сказати, що, знаєте, це будуть нові можливості, це будуть нові перспективи, це буде новий досвід.
По-перше, ми зможемо станемо більш доступними для дітей з усієї області, зокрема для творчих дітей. По-друге, це нові знайомства, нові можливості, це більше простору для творчості.
Набір до ліцею проводитимуть з п'ятого класу. Як розповідають в адміністрації, учнів початкової школи буде переведено до місцевого Олександрійського ліцею. Юлія Смаль, випуск новин. Рівненщина у трійці лідерів сівби ранніх ярових культур. В нашій області засіяли майже одинадцять тисяч гектарів. Загалом в п'ятнадцяти областях України станом на тринадцяте березня було засіяно вісімдесят три тисячі гектарів ярих зернових та зернобобових культур. Сіють горох, ячмінь, яру пшеницю та овес. Як повідомив міністр аграрної політики Віталій Коваль, у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні планують засіяти майже шість мільйонів гектарів. Шановні глядачі, у зв'язку із проведенням технічних робіт оператором цифрового телебачення вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня можливі перерви у трансляції цифрового телебачення до однієї години у проміжках часу з дванадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Після дев'ятнадцятого березня для перегляду цифрового телебачення необхідно буде переналаштувати приймачі, тобто тюнери, із застосуванням функції автопошуку. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!